Всім привіт! Вітаю на каналі. двадцять третє вересня. Виїхав пробувати молотити сою. На цьому полі сьогодні днем приїхав, була гарна сонячна погода, пройшовся по полі, повідкидав від посадки геляки, щоб комбайном можна було нормально брати. І рукою налущив з більш сухішого стручка, і влагомір показав одинадцять і чотири влажність. Хоча тут багато є і недогонів, і трошки сиріші стручки, але думаю, в загальної маси буде більш-менш нормально. Тим більше це перша соя, висипеться невеликим слоєм в ангарі і буде нормально. Так як завтра дощ, і я хочу орати, щоб попробувати тут озиму пшеницю, то мушу її забирати. Так, по врожайності по цьому полі не дуже хороша врожайність, так як ось покажу, яка тут глина. Через цю глину, так як не вистачає для сої, саме бі-, саме бистріше достигла тут соя. Ще кругом зелена стоїть, ну як зелена, так що багато ще листя і рано ще молотити м'яко. А на цьому полі саме перша соя достигла, хоч і не сама перша була посіяна. Не дуже низько виходить молотити, опускати жатку, так як попадається дуже багато каміння. Ось там і більше каміння, в тому там взагалі набагато більше каміння. І в цьому році я це поле не каткував, що зробив велику помилку. Це поле треба по-любому каткувати. Тим більше було воно виорана, тут осіння оранка, і посіяв по осінній оранки. І трошки було грудочка, неравномірні сходи, і із-за того така врожайність. Ось покажу, яка соя, вроді би тако непогано, але все одно трошки маловато стручків на стеблові, де-не-де є просіви. І ось така соя. Буду зараз молотити, вилізу вам, ще покажу, яка влажність поміряю. До речі, покажу вам по комбайні. Хто дивився попереднє відео, що зломило в мене, зігнуло вала, поставив я і ось десь трошки був пережав. І був вал гарячий такий, що не можна було рукою тримати. Зараз десь на четверть оборота поотпускав гайки передні, ну, на передньому валу і на задньому валу. І зараз вже такий вал, ну, чуть тепленький, рукою тримати можна. Не гарячий, а чуть тепленький. Я думаю, що це вже притреться і буде більш-менш нормально. Зараз покажу вам, яка соя. Так, ось бачите, ось така соя. Якраз наберу зараз вологомір. Вимолочується непогано, але є багато недогонів, зелених бобів попадається і стручки попадаються, але в загальній масі буде більш-менш нормально.
Перший круг зробив, поміряв я, була влажність шістнадцять і чотири, хоч я знаю, що це велика влажність, але другий раз я сюди їхати не буду. Так як там позаростало, що не можна проїхати, навіть в одному місці там більша гіляка була. Вроді її і надхилив, і все, а бачите, он зломив воздухан, але мушу домолочувати, вже буду вдома. Та й заварю. Так, зараз подивимося, яка в нас влажність. Була шістнадцять і чотири, п'ятнадцять і дев'ять, сімнадцять і один. Тобто високовата, але виходу немає, мушу молотити. Зараз побачимо, що у нас вийде. шістнадцять і чотири. Ну, трошки високовата влажність, але це за рахунок того, що, бачите, он попадаються зелені боби, стручки і ось така соя. Зараз буду вам молотити, вам разом покажу і скажу, яка врожайність середньо вийшла з цього поля.
Ну і все, змолотив я це поле. Папа приїхав трактором, якраз забере, бо більше, ніж повний бункер получилося. Середня врожайність з цього поля получилася десь до двох тонн з гектара. Я думаю, що це не дуже висока, хотілося б набагато кращу, хоча б десь три. Але що є, те є. Зараз покажу ще, як під горбочок виїде трактором, бо все-таки гружений, хоч і не повний прицеп, але гружений. Знайшов я в інтернеті табличку, там е, покажу вам, які, яка вологість сої має бути при збиранні. Там вісімнадцять критична, від вісімнадцяти до е, двадцяти при збиранні можна вже молотити. Тоді критичне зберігання тринадцять і для переробки там, якщо я не помиляюсь, одинадцять-дванадцять волога. Ну, змолотив я там середня шістнадцять і п'ять. Невеличким слоєм я висиплю, і я думаю, що буде нормально. Ну і все, нормально виїхав. Зараз ще остається мені проїхати через ті хащі комбайном, і на сьогодні жнива будуть закінчені. Так що перший день жнив, можна сказати, більш-менш нормальний. Дякую вам за увагу. Якщо щось цікаво, пишіть в коментарі. Можливо, щось я не так роблю, підказуйте, пишіть коментарі, буде цікаво почитати.